Усім привіт! Сьогодні в нас за планом прибирання території за нашим двором. Коротше, тут такі були літом хащі непролазні, що сюди не можна було залізти, все було в листі, заросло, а тепер все трішечки легше. Ну як легше? Ось дивіться, клинки, поопилювали трохи бузини. І що я побачила? Господи, його літом не було видно взагалі оцього сарайчика. А тут якийсь у нас сарайчик. Я не знаю, чи це свининчик був. Щось було. Так що нам ще його прийдеться розбирати. Оце все. І оцей старий чи свининець, чи курятник, що воно було, теж потім колись будемо розбирати. А поки що треба буде оце все спиляти, оці кущі бузини і оці кущі.
Привет.
І оці кущі клинків, дерева, оце все будемо випилювати. Тому що тут дуже така гарна територія за двором. Сюди геть прекрасно можна буде заїжджати машиною і завозити собі дрова чи будь-що, що нам там понадобиться. Отака у нас красота на задньому дворі. Мар'яна йде із школи. <laughs> А чого ти сюди лізеш в оці дебрі? Мілорд, ти чого не гавкаєш? А? Ага. Ти балуваний. Ти балуваний. Хто буде гавкать? Я йому курей варю, а він не гавкає. Він не гавкає, цей собака. Угу. Що? Що на лобешні вже оце жирне? Ге? Сидить, жде кошу. Коша з м'ясом вариться, мілорд. <laughs> Ти вже поїв. Ти не голодний, да? Ти не голодний. Молодець. Молодець. Чи морда? Вредна. Вредна морда. Робота кипить повним ходом. І тут кипить, і там кипить. За двором прибирається, мілордові їсти вариться. Отакий кусок м'яса, курка і ячка. От сьогодні в нього таке меню. Варимо їсти в сарайчику, бо воно все парує, димить. Тож отака каша. Їсть він кашу в нас з м'ясом. То ячку, то пшеничку, то перловку. Ось так.
Поки розчистимо ось цю всю територію, то я вам скажу, що трошечки й дров додається, буде якийсь раз витопить в хаті. Оці клинки, бузину, все це попилять можна, та й буде нормально ще й дров. А то куди його? Ну, як прибереться все оце випиляється, то я вам скажу, буде тут ще така й гарна територія. Багато місця, але поки що отак воно все виглядає. Будемо по чуть-чуть його брати та все рубати. Тут теж було воно, бачите, геть усе аж під отим дровничком. То Макс уже його все випиляв, вирубав, осталося ось трішечки оцей кусочок отакого чагарника. Ось дойдемо до краю забора. Оце все приберемо. А тут були такі, воно, бачите, гілячки, то ми вже сьогодні цілий день ним топили. Нормально горить, сухе посередині там було, та й нормально. А там воно ще якісь досточки лежать під шифером. Так що. Але вже отак, як дивиться, то трошки просвіток є. <laughs> Трошечки розвиднюється. Ще оцю кучу оцього всього прибрати, подивитися, що там знизу. Якісь дрова нарубані, тільки вже дуже давні. Та й ото таке. Зараз буду носити оці дровця, а Максим буде рубати. Та й потихеньку, поки так ще не сильно й холодно, будемо це все прибирати.
А це у нас за нашим гаражем <laughs> ззаді. Оце ж усе теж треба вирубувати. Бо воно вже оці клинки поросли під гараж, ну бачите? І воно ж оте коріння, і та й самі оці кущі його ж будуть усе розрушувати повністю. І гілляки ті на шифер падають, і попід стіни воно все підпирає. Ну, коротше, так що оце все, ну не оте геть далеко, а оце попід гаражем, то це точно прийдеться оце все вирубувати. Ну нічого. Оце найбільший клинок, той, що прямо дуже здоровенний. А то такі всі більш-менш. Та ні, й там воно здоровий теж є такий, до. Ну, нічого, помаленьку, потихеньку та якось зробиться. Звичайно, за один день кінцевий результат не покажемо, тому що роботи тут дуже багато, а день зараз дуже короткий. Тож скільки встигаємо, скільки й робимо. Але все одно вже отут, наскільки ж видно вже оцей сарай, його й не видно було, а тепер він появився. Так що будемо ще і це все розбиратися, оці пристроєчки. Ось так. Поки сніг не впав, оце все можна поприбирати, порубати і отут трішечки навести лад. То таке.
Що ти наробив?
Мілорд, неси мені її, неси. Неси, будемо дрова заносить. Мілорд, давай. Носи. От, молодець, правильно. <laughs> Чуть по сраці. Та не туди, не з двору. Мілорд, у двір надо. Ти чув? Кажу йому, дрова носи в двір, а він з двору. Ти чув? В кошик, в кошик треба складати. Пішли. Пішли. <laughs> Мілорд, давай, дрючок. Пішли.
Дубарь страшенний. Вже замерзла. Подивіться, 8 грудня. А в мене як цвіте хризантема. О, така красотулечка. Коротше, у нас зміни в нашій хаті. Прикрасили її по-іншому. То було два вікна, мені трошечки воно не подобалось, воно таке було, наче недороблене мені. А це зробила по-іншому. А ось включать світло, бо зараз нема. І стемніє трошечки на дворі. Я вам обов'язково покажу, як я змінила все. І ось я вам обіцяла, покажу, як ми трішечки прикрасили. Це так світиться у нас заборчик посеред двору, той, що переділяє. Ось так. Зробили так, такою полосочкою і до хати. А саму хату зараз піду, покажу вам з вугла. Звичайно, на камері це все не так, як насправді воно. Але хоч щось та трішечки побачите. Зараз я одійду. Ось так зробили. Купили в Аврорі таку гірлянду і вийшло нам аж на 6 вікон. От тепер мені подобається, бо було трішечки не дуже. Було тільки на два вікна, а тепер от мені подобається гарнесенько. Да, і прямо з дороги так красиво, всю хатку нашу видно. Так що отак от все, замерзла я. Побігла в хату гріться трішечки та хоч вам показала, як воно виглядає. Отак іздалеко. Ось так.